І так, кажуть, хвалитися негарно, в всіх дитячих книжках таке пише. От я розказував про РУМ, і бачите, що сталося. Всі, хто казав, не заливай масло, тут він по землі просунувся. Дивіться, стан шестерень, які вони, зношення немає взагалі. Повидавлює, ще щось там, ще щось там. Дивіться, ось підшипнички. Нічого не люфтить, не шатається. Стан тої шестерні. Змазки там більш як такої не видно. Тільки в підшипниках, по ідеї, була. Ось то чому так сталося? Коротше, колега, який в мене бере, поставив задовгого е- задовгого цього. О боже, як його. Задовгого карданного вала. І е, через те, коли піднімався РУМ, вал вперся в редуктора, ну і відламав його по-живому. Стінки тут тоненькі, бачите, які за три міліметри якогось незрозумілого металу, сплаву. От. Через те маємо тепер дві частинки редуктора. Редуктор коштує півтори тисячі. Спробуємо купити, поставити нового. І зробити таку саму річ. Просверлимо отвір і зальємо туди змазочки. Так що будьте уважні.